Всім привіт! Проект оновлюється стабільно, тому я 28 версію не встиг показати. Вже є тестова 29 версія, буде скоро стабільна. В релізі можна буде безкоштовно завантажити за посиланням в описі. Зараз розповім за ці дві версії, що було додано, що оновлено. Тому давайте розпочнемо. В головному меню нічого не змінилося, натискаємо «Нова гра», вибираємо персонажа. Точно так само можемо стиль змінити. Тут нижче, до речі, є ідея додати професії замість, ну чи імена залишити, але присвоїти їм якісь професії, і в кожної будуть, точніше, якісь унікальні можливості. Тобто вибираємо професії, припустимо, там повишений damage персонажа, чи він швидше рухається, чи щось таке особливе, що він вміє, а інші не вміють. Вибираємо, натискаємо старт і з'являємося в звичайному світі, який вже всі бачили, хто завантажив наш проект. Значить, в 28-й версії було додано два види броні. Це бронежилет і каска. Каски їх дві є, вони просто візуально відрізняються. По факту працює точно так само. І так, коли надягаєш броню, вона з'являється візуально на персонажі, її видно. І зверху прогрес-бар перекриває на 50% ХП. Коли вдягаємо бронежилет 50 і коли додаємо каску, то у нас є 100 броні. Зараз нам уже бомбер збив трішки броню. Ще в кінці встиг кинути динаміт. Також броня зберігає свій статус. Тобто, коли ми надягаємо інший шолом, то він, бачите, зберіг ХП, яке зняли, і воно, відповідно, відображається там, зверху в прогрес-барі. Спочатку, коли наноситься damage, збивається броня, тоді збивається ХП. Ну і, в принципі, все. Це вся механіка, яка була додана. У 29-й версії я переглянув всі пасивки. Зараз наразі їх є 4 штучки. Є щит. Щит піднімається. Зараз перезарядимось. Піднімається, активується і блокує постріли, пулі точніше блокує, і блокує також меші ворогів, які живі. Тобто вони пройти через щит не можуть. І його можна деактивувати. Є 100 хп знизу видно, іконки всі будуть перероблюватись в майбутньому. Також з'явилися перчатки, рукавиці такі, які пришвидшують швидкість перезарядки. Тобто ось зараз я постріляю трішки.
Дивіться, коли ми їх вдягаємо, по-перше, з'являється зверху іконка, таймер, і ми перезаряджаємося набагато швидше, то в два рази швидше. Також візуально їх трішки видно, рукавиці. Коли таймер зникає, зникають рукавиці, і перезаряджаємося ми звичайною швидкістю, десь там 2 чи 3 секунди, я вже точно не пам'ятаю. Далі з'явилися боти, як у флеша. Коли ми їх активуємо, точно так само з'являється таймер зверху. Швидкість персонажа збільшується, їх видно візуально на персонажі. Персонаж бігає швидко. Також ми можемо деактивувати, зняти ці боти, так само і рукавиці знімаються. І знову активувати, і таймер розпочнеться з місця, де він зупинився. Коли він закінчується, боти зникають, і ми бігаємо точно так само, як бігали до цього, з дефолтною швидкістю. І з'явилася пасивна абілка, лічилка така. Зараз я покажу, зараз хай персонажі зіб'ють броню. І ось вони нанесли демедж. Ми активуємо, з'являється так само таймер, і кожні 3 секунди ми лічимось на 5 одиниць. Вона точно так само, тобто ми її активували, припустимо. Якщо персонаж полічився на 100%, але таймер ще є, він призупиняється і зберігається тут знизу. Точно так само ми активували, трішки підлічилися, можемо деактивувати, якщо це необхідно. Хоча не знаю, коли такі моменти, коли будуть взагалі, комусь треба буде зупинити хілку, коли ХП не повне, ну не знаю. Але це можливо зробити. І коли таймер закінчується, вона просто зникає. Тільки в останній момент, коли вона зникає, вона не лічить. Це треба буде поправити. Ну і в принципі це все, що наразі є. Також персонажі штучного інтелекту теж будуть з бронежилетами деякі спавнитися. Зараз візуально вони є, шоломи в деяких персонажів, але по факту вони не працюють. В майбутньому будуть змінені. Ну і от 29 версія, це все, в принципі, що є на даний момент. Завантажити проект можна за посиланням в описі на itch.io. Розповсюджувати ми проект будемо і в подальшому на інших якихось площадках, в інших інтернет-магазинах. Зараз він безкоштовний, можете попробувати, подивитися, можливо, якісь баги побачити в коментарях, пишіть обов'язково. Все будемо виправляти, коментарі ми читаємо.
І я думаю, кожному треба спробувати зайти хоча б за шосту хвилю штучного інтелекту, тому що їх всього є 17, десь на 10 чи 12, я вже не пам'ятаю, з'являються персонажі чисто з автоматичними гвинтівками, і там зайти далеко, ну, дуже тяжко. Але зараз я трішки перебалансував персонажів, додав пасивки, як бачите, є ще деякі бусти, я їх трішки раніше показував. Ну і в цілому треба спробувати. Далі буде цікавіше, будемо оновлювати гру. Ще є багато ідей, в майбутньому буде кооператив. Тому слідкуйте, далі буде цікавіше і обов'язково дайте активу на itch.io, завантажте проект і допоможіть виправити якісь помилки ігрові, і, можливо, у когось є свої певні ідеї. Теж пропонуйте, будемо враховувати в майбутньому.